Місто Павлоград – один з учасників проєкту «Сприяння розвитку соціальної інфраструктури У Ф С І сім». За кошти гранту уряду Німеччини тут модернізовано амбулаторію номер вісім. У червні дві тисячі двадцять третього року відбулося її урочисте відкриття за участю мерії та керівництва У Ф С І. Задля оновлення амбулаторії оздоблено та утеплено фасад будівлі, утеплено надземну частину цоколю, улаштовано ґанок, замінено старі вікна та двері на енергоефективні. Замінено мережі водопостачання та водовідведення, систему опалення, освітлювального та електричного обладнання, систему вентиляції, встановлено сантехніку та проведено внутрішні роботи. В амбулаторії забезпечено доступність для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення за принципом універсального дизайну. На вході до закладу встановлено інформаційну табличку зі шрифтом Брайля. На всіх шляхах руху розміщені інформаційні таблички, тактильні та візуальні елементи доступності для людей з порушенням зору. Облаштовано туалетну кімнату, пандус та прилеглу територію з урахуванням потреб цієї категорії осіб. Встановлено кнопки виклику персоналу.
Також ми отримали у подарунок з метою покращення надання медичних послуг дванадцятиканальний кардіограф, цифровий стетоскоп, монітор пацієнта, автоматичний гематологічний аналізатор, біохімічний аналізатор, центрифугу, тонометри, пульсоксиметри та різноманітні швидкі тести та засоби індивідуального захисту, які дуже допоможуть у нашій роботі.
В оновленій амбулаторії працює дев'ятеро лікарів та тридцять осіб медичного персоналу, які тепер прийматимуть пацієнтів у кабінетах з сучасним оснащенням. Амбулаторія обслуговує понад п'ятнадцять тисяч мешканців, з яких майже чотири тисячі переселенців.